Тепер, що стосується того пакету, який стосується кожної людини. Нам треба було збалансувати бюджет, як перший крок. Балансується бюджет як? Треба скорочувати видатки, збільшувати доходи. І треба було прийняти декілька складних рішень. Перше рішення, яке мало би бути прийнято при такому дефіциті, як у нас є в країні, що я повинен був вийти на трибуну парламенту сказати? Те, що сказали в Греції, те, що сказали в Іспанії, те, що сказали в Італії. Зменшити заробітну платню і зменшити пенсію. Ну, якщо економіка падає, десь в мене тут був чудовий графік його. А. Ну, от, наприклад, промислове виробництво, да? От вона. От так вона росла. З мінусом чотири цілих три десятих відсотка. Тобто, якщо падає економіка, то падають, відповідно, зарплати, пенсії і все інше. Але ми на це не пішли. На що ми пішли? Ми чесно кажемо, ми в цьому році не збільшуємо мінімальні прожиткові стандарти, але ми в цьому році їх не зменшуємо. От як було станом на перше січня, так воно буде до кінця поточного року. Що вдалося зробити? Вдалося зробити, залишити кошти в бюджеті, це також кожного стосується з вас, на індексацію на рівень інфляції. Тобто ціни будуть рости, і ви це розумієте. Долар виріс, а це значить, що все виросте. Ми прогнозуємо рівень інфляції від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків. Це ріст цін. Тому на рівень інфляції ми проіндексуємо пенсії і ми проіндексуємо прожитковий мінімум.